Всім привіт! Будемо робити ще одну буржуйку. Запасаємо з дисками. Таку саму за аналогом тої, тільки дещо тут удосконалим. Ось тут це буде цей диск, що є зараз, це буде нижній диск. Буде збиратися попіл. Ось вже є позначене місце, де вирізати, чіпати дверку з завісами, і буде наподобі цієї дверки, але трошки більше. Так як ми трохи прогадали з розміром, зробили маленький. Ось тут буде в нас дверка і приваримо завіси. Далі наверху диска будемо е, з такі з арматури поздовж приварювати штуки, щоб тримали дрова. І тоді наварювати вже другий диск. Другий диск це основний, ось як видно, і там закладаються дрова. Але так само зробимо ширший, бо якщо великий є поліно, то незручно. Ширші дверки, напевно, по довжині. Будемо наварювати другий диск і ширші дверки робити. І потім, так як тут, також третій диск буде, верхній. Заварювати зверху бляхою. Ось так видно, бляха заварена. І будемо приварювати вихід на комен. Комен, можливо, буде інакший і не буде е, такий мурований. Буде комен з труби. Ну, те все ще буде видно в процесі. Наразі будемо приступати завтра до диска. Початок вирізати дверку і наварювати зверху ці штуки, де тримаються дрова. Далі буде.